Все, погнали, работайте, работайте! Давай! Погнали!
Раніше російський добровольчий корпус влаштовував рейди на прикордонну Білгородщину. А тепер ці росіяни палять інших росіян вже на Харківщині. Примітно, із російського трофейного БТРа. Бій за участю бійців ер де ка точиться у північній частині Вовчанська. Саме там, де станом на вечір понеділка відбувалася зачистка околиць. Ворога вдалося відтіснити, повідомляють у Генштабі. Попри жорсткі обстріли міста з усіх видів озброєнь, ситуація контрольована. У цьому запевняє і місцева поліція, і чільникова. Спростували російське ІПСО про буцімто втечу обласного керівництва з Харківщини. Відео записують із самого Вовчанська.
Сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, шістнадцята година, перебуваємо у місті Вовчанську. Церква, всі бачимо.
Місто Вовчанськ сьогодні знаходиться під контролем Збройних сил України. Ситуація стабільна, контрольована, тому все в порядку, не переживайте. Вірте в Збройні Сили України. Слава Збройним силам України! Слава З С У! Героям слава!
Ворог обстрілює все місто, фактично знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Наші воїни ворога стримують на всіх фактично підходах до самого міста Вовчанська. Ми обов'язково вистоїмо. Разом із національною, тобто поліцією, організовуємо евакуацію. Приблизно двісті людей ще мають виїхати.
Евакуація, виходьте! Евакуація! Господаря, хтось вдома є? Евакуація, Харків!
Евакуація триває. Під постійну канонаду обстрілів та ризики потрапити під ворожий удар. Ворог б'є керованими авіабомбами з неба, гатить з артилерії, мінометів та танків. Попри усе, ситуацію вдається тримати під контролем, наголошують правоохоронці.
Деякі райони Вовчанська дуже важко дістатися, тому що там тривають постійні обстріли. Але так, ситуація стабільно контрольована, ми вивозимо, евакуюємо людей, в принципі, все в порядку.
Кількість обстрілів не змінилася. Вовчанськ нещадно руйнують, розносять кабом, артилерією, міномет, йдуть стрілкові бої на північних околицях міста, працює по місту танк, розбивають все, що можна. В місті зараз перебувати дуже небезпечно.
І котика взяла собака, гнався, гнався, куди я його візьму, там такий собака. Жалко, звісно, дуже боїться.
Ворог хоче розтягнути фронт і змусити Україну перекинути резерви. Але мета захопити Вовчанськ має за собою не лише військові завдання. В спілкуванні з П'ятим каналом військовий історик Андрій Харук нагадав, що саме Вовчанськ був центром окупованої частини Харківщини до втечі росіян восени дві тисячі двадцять другого.
От їм потрібно захопити бодай якийсь значимий осередок міський в Харківській області для того, щоб організувати псевдореферендум і таким чином в їхніх очах легітимізувати включення Харківської області до складу, прости господи, Російської Федерації. Привезуть кілька сотень колаборантів, які втікали з, в обозах російських військ, і вони будуть зображувати радісне місне населення русскоязичне, встрічаючі. Це ж, ну, це ж російська пропаганда, вони це запросто можуть провернути.
Ворог може чекати на русскоязичних встрічаючих, але його зустрінуть хіба що ударні дрони та точкові удари артилерії. На межі Харківщини та Луганщини працюють еф пі ві-оператори третьої штурмової спільно з шістдесят шостою механізованою та сімдесят сьомою десантною бригадами зе ес у. Взвод піхоти окупантів із бронетехнікою йшов на прорив, але зрештою розірвало лише росіян. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Зуби дракона, рови, бетонні укріплення. Про важливість фортифікаційних споруд щонайменше останні два роки від початку Великої війни активно говорять в Україні. Та протягом кількох минулих днів під час активізації росіян на Харківщині дедалі частіше лунають запитання, а чи належним чином готувалося керівництво країни до оборони рубежів. Бо ж інформація щодо відсутності фортифікаційних споруд, зокрема на Харківщині, швидко шириться мережею. Що з цього правда? Та чи могли інженери зводити захист за кілометр від кордону із росіянами, розповість Олена Рибінська.
Харківщина. Багато питань для міста, для області. Був на будівництві фортифікацій.
Місяць тому президент із командою відвідали Харківщину. Були там і на будівництві фортифікацій поблизу кордону з Росією. Тоді Володимир Зеленський зазначив, росіяни повинні бачити, що українці готові оборонятися. Начальник тамтешньої обласної військової адміністрації додав, фортифікації мають розгалужену систему траншей, бліндажів та інших видів укриттів. Казав Олег Синєгубов тоді і про наявність так званих зубів дракона і протитанкових ровів.
Їдемо тримати оборону на харківському рубежі.
Та коли ворог посунув на Вовчанськ на Харківщині, а Зе Ес У відбивають по кілька десят атак росіян на добу, дедалі частіше лунають запитання, а де ж фортифікації, чи їх достатньо та чи були вони взагалі?
А фортифікації є, принаймні їх зводили і не поодиноко, зокрема й на Запоріжжі, Сумщині, Харківщині тощо. Україна через два роки після повномасштабного вторгнення взялася активно зводити оборонні споруди. Інженери на місцях працювали цілодобово і без вихідних. Держава виділила на це кілька десятків мільярдів гривень. Протягом тижня як у мережі, так поміж військових і цивільних виринали запитання, чи ефективно готувалося керівництво країни до ймовірного наступу росіян, зокрема на Харківщині. Військовий кореспондент Юрій Бутусов нині у Вовчанську і у своєму Фейсбуці повідомив таке.
Щодо укріплень, вони побудовані на харківському напрямку, але до цих рубежів ворог не дійшов. Оборонні рубежі чомусь не прив'язані до тактично вигідних висот. Основні бої тривають там, де позиції не обладнані і зариватись треба зараз. Тому і є нерозуміння у військах, що укріплення немає саме там, де вони потрібні, і чому знов треба самим зариватися у посадках.
Нардепам від Євросолідарності ще два місяці тому вдалося побачити на власні очі так звану першу лінію оборони Харківщини. Опублікували в мережі й світлини на підтвердження. Кажуть, підготовка була недостатньою, зважаючи на загрози з боку росіян.
Військові натягнули на нас якесь своє спорядження і таки повезли на першу лінію, аби показати все, як є. А було відверто погано. Подекуди краще, а подекуди ну геть погано. На жаль, ті справді дуже неглибокі рови були не під Києвом, а за півтора кілометри від кордону з Росією. Більше того, навіть таких ровів було відверто недостатньо для втримання наступу ворога бодай на кілька годин.
Депутати від опозиції вимагали створити Т С К, яка б взяла під контроль будівництво фортифікаційних споруд. Та цієї комісії не створили у Раді й досі. Ба більше, під час брифінгу лідер Європейської солідарності Петро Порошенко зауважив, після поїздки його колег на рубежі з Росією його фонд виділив спецтехніку та інше устаткування для якомога швидшого будівництва фортифікацій, зокрема і на Сумщині. Тож, зважаючи на ситуацію на Харківщині, фракція Євросолідарності буде вимагати терміново скликати засідання парламенту.
Наша фракція, і ми звертаємося до інших фракцій, вимагає негайного скликання чергового засідання Верховної Ради для розгляду цього болючого питання і заслуховування членів уряду і представників Збройних сил для того, щоб визначитися, чим ми можемо допомогти.
Сумно жартуючи, висловлюють свою позицію і волонтери. Мовляв, усе ж не на часі була бруківка у містах.
Це ж Захід виділив мільярди гривень на встановлення муляжів замість повноцінної лінії оборони. То все Захід мовчки ставив габіони з піску, а не закріплені залізобетонні оборонні споруди. Захід мовчки забув про мінування території. Також Захід у прифронтових містах нову плитку кладе на тротуарах. Захід висаджує квіти та ремонтує фонтани. І, безумовно, Захід відмовляє виділяти екскаватори та іншу будівельну техніку бойовим бригадам на фронті.
У представників Держспецтрансслужби свої аргументи. Кажуть, фортифікації не будують прямо на кордоні, бо ж ворог тоді просто під час виконання робіт накривав би вогнем з артилерії, дронів тощо. До слова, перший оборонний рубіж на Харківщині розташували на відстані у п'ять-шість кілометрів від кордону з Росією. Третя смуга розташована на відстані від сімнадцяти до тридцяти п'яти кілометрів. Про другу лінію фортифікацій не розповідають із міркувань безпеки.
В мене є певні сумніви стосовно того, чи взагалі можливо було побудувати якісь лінії оборони безпосередньо під кордоном. Зараз вони перейшли кордони, почали там наступати, але ж до цього вони постійно обстрілювали Харківщину, і Сумщину, і кабами, і артилерію. Але яким чином там можна було збудувати капітальні споруди? Туди просто полетіли би все, що можна, аж до АГСів і аж до мінометів. Очевидно, вони є, але вони є в глибині. Тобто це прикордоння, це предполля. Там, якщо і, і можна ставити питання, то можна ставити питання щодо мінування, чи були перешкоди, чи якісь зроблені для просування ворога. Можливо, про це можна ставити питання, але навряд чи про капітальну фортифікацію.
А це вже відео від бійців, які на власні очі бачили оборонні споруди на кордоні. Кажуть, вони є і зроблені якісно. Де саме на Харківщині, звісно, не уточнюють.
Виконаний з железобетону надійної товщини, оборудован.
А це вже північ Харківщини. Відео від інших захисників. В опублікованому відео боєць додає, під час служби на Бахмутському напрямку таких споруд, на жаль, не мали.
Бетонне укриття поєднані між собою мережею окопів. Можна вести майже кругову оборону. Таких позицій укріплених наш підрозділ на Бахмутському напрямку не зустрічав. Тільки тут такі є.
Воїни кажуть, які б не були фортифікації, одними ровами й укріпленнями не захистиш країну. Головно – люди, себто військові і тактика.
Якщо фортифікації не обороняти, то вони швидко стануть ворожими фортифікаціями. Тобто, якщо у вас немає людей, щоб ці фортифікації утримувати, то завтра це вже будуть ворожі фортифікації. Так і фортифікації – це не вундервафля і не гарантія того, що ці позиції не перейдуть у руки ворогу. Але якщо в нас досі це не набуло системи, то пора це зробити. Десять років воюємо все ж таки. Швидко копати те, що треба, з потрібним обладнанням на потрібних ділянках. Це скіл, який нам потрібен, і до цього прийдеться долучати цивільне суспільство. Без цього ніяк.
На території Євросоюзу воєнних дій немає. Та, як повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, на своїх рубежах з Білоруссю вони уже зводять фортифікаційні споруди. Туск додає, усій Європі доведеться інвестувати у свою безпеку, вкладаючи кошти у східний кордон Польщі. Українці ж продовжують інвестувати у свої збройні сили, зокрема у ті бригади і підрозділи, які нині відбивають атаки росіян на Харківщині. Олена Рибінська, П'ятий канал.